Доброго дня, звати мене Олександр. Е, Ми представляємо команду «Суха Балка два», місто Жовті Води з Дніпропетровської області.
Вітаємо вас на турнірі. Скажіть, будь ласка, як ваші враження від останнього матчу, який буквально нещодавно завершився? Це була півфінал Silver Cup, після матчевий пенальті і ваша перемога в цьому матчі.
Е, Можна сказати, що дуже емоційний матч. Е, Як ми, так і команда «Золотий колос» дуже виснажені. Зараз всі команди вже виснажені, але тут е, грають е, морально-вольові якості. І наша команда в минулому матчі проти київського М Х П програла по пенальті, зараз виграли. Зараз фортуна посміхнулася нам, тому ми пройшли фінал Silver Cup.
Завтра, якщо я не помиляюсь, у вас буде відбуватися фінал Silver Cup і завершення турніру, нагородження, приємні теж моменти.
Так.
Скажіть, будь ласка, як взагалі ваші враження від вже першого, другого дня турніру, які відбуваються в спортивній арені?
Дуже подобається нам і спортивна арена, і е, умови проведення, організація, все на вищому рівні. Е, є гравці, які грали в екстралізі, в першій лізі України, які зараз в дуже хорошій формі. Це для нас дуже гарний досвід, тому що у нас команда менш досвідчена, але я дуже задоволений нашою грою і взагалі турніром.
Дякую. Що можете побажати, наприклад, командам далі, які грають сьогодні, які будуть грати завтра, і, можливо, тим командам, які б хотіли взяти участь у наступному такому турніру на майбутнє?
Хочеться побажати, щоб е, було все, ну як сказати, е, на найвищому рівні, щоб команди е, друг друга поважали, і щоб е, цей турнір і наступні турніри проходили без травм, це саме головне. І хочу, саме більше хочу, щоб війна закінчилась і турніри пово- проводились без війни.
Можете сказати пару слів на завершення для своєї команди або для команд?
Так, так. Е, хочу е, сказати дякую е, нашому керівництву, яке в такий важкий час е, нам е, предоставляє таку можливість приїжджати на турніри. Е, дякую нашим Збройним силам України, що нам дають можливість грати в такий важкий час. Ну, хочу побажати всім командам е, грати і насолоджуватись е, таким моментом, який зараз нам предоставляє таку моз- е, можливість.
Дякую вам, дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.